Усім привіт! І так, повертаюся з результатами за останні три місяці. Пересів з комфорту на бізнес і розуміння, як їздити за якими фільтрами та в якому секторі, зовсім не було, тому нічого і не знімав. Зараз плюс-мінус знайшов для себе фільтра, сектора, райони, час, куди їхати, в який час, в який день. Плюс-мінус по графіку в мене нічого не змінилося. Працюю з п'ятої ранку до десятої одинадцятої, коли як, і ввечері десь пів п'ятої до десяти дванадцятої, в залежності від дня. Якщо це будній день, то це до десятої одинадцятої. Якщо це п'ятниця-субота, то це до дванадцятої, там доволі таки непогані замовлення стріляють в центрі. Тому є сенс поїхати та щось нормально зацепити. І так, розпочну, по-перше, з машини. Машину покупали в парку виключно для мене. Це в УкрТрансПарку, тому що я дуже довго просив це зробити. І купили Toyota Camry дві тисячі двадцять першого року. А, гібридну, з дуже класною витратою пального від п'яти до шести літрів. Це в залежності, як їздити. А, якщо їздити доволі таки спокійно, не, на тапку не давити, то можна виїжджати і з чотирьох літрів. А, якщо давити по трасі там сто п'ятдесят, то буде десь сім з половиною, десь так, сім-сім з половиною. А, машина зовсім не відчуває роботи кон-, кондиціонера, от зовсім. Що з ним, що без нього, тому можна їздити навіть по стандарту для свого комфорту з кондиціонером, тому що цілий день виїздити, е, без кондея та просто зваритися в машині, ну, таке собі задоволення. Якось треба робити, щоб робота приносила якесь задоволення, тому краще переплатити на ті пів літра на сотню, ну, в моєму випадку доволі таки непогано, що з кондиціонером, що без кондиціонера, там плюс-мінус різниця пів літра на сотню, тому навіть доставка, навіть там стандарти якийсь кудись переїхати з кондиціонером, тому доволі таки машина економічна навіть в цьому плані. З приводу економії, де я можу економити? Економлю, по-перше, на пальному в DriveUp сім гривень на літрі, це на бензині, як на Вогі, так і на ОККО. Плюс на Кло зробили чотири гривні на літрі, трошки підвищили знижку, скидку.
Також доволі непогано. Економія на пальному на місяць виходить приблизно від двох з половиною до трьох тисяч. Ну, в залежності, скільки їздиш. Ну, це, можна сказати, одна повна заправка до повного баку. Літрів сорок-сорок п'ять десь так. Економлю на комісії. Економлю це, по-перше, на комісійних програмах, коли вони є, але останнім часом парковим аккаунтам не зовсім дають їх. І економлю на комісії за рахунок парку. Там, де є така у нас непогана лояльна програма, приведи друга та отримай кошти або готівкою, або на рахунок уклона. За одного друга приведеного, або там водія в парк, неважливо, дають чотири тисячі на місяць. Закидують або на рахунок, або на картку, або готівку дають. Ну, кому як зручно. Також доволі непогано. Дві людини привів, вісім тисяч отримав. І зараз доволі класна в них пропозиція, можна взяти за дуже гарними умовами машину під викуп. Майже за ціною оренди на два роки чотири шістсот або чотири вісімсот, не пам'ятаю, треба, якщо кому цікаво, можна подзвонити в парк. Контакти залишу в опису до відео та дізнатися більш детальніше. І за промокодом драйвер на перший місяць можна отримати знижку чотири тисячі гривень, але це тільки на викуп. Також економлю на заправках, біля парку там є мийка, доволі таки непогано миють. Комплексна мийка з натиранням шкіри мені обходиться шість сотень. На місяць це дві тисячі чотириста, на іншій мийці це коштувало набагато б дорожче. Ну і плюс-мінус, якщо по догляду за авто, то виходить десь приблизно чотири тисячі на місяць сумарно. Це з щотижневою комплексною мийкою, з натиранням шкіри, плюс збитий після дощу або просто коли пилом прибило трохи. І от виходить десь приблизно чотири-чотири з половиною тисячі на місяць. Це якщо погана погода, там дощів багато або там ще чогось, ну таке коротше. І також, і також економлю на ремонті. За рахунок парку там робиться багато безкоштовних робіт. Плачу тільки за матеріали і виходить доволі так непогано економити. Там заміна мастила, мінус за роботу, мінус там Плюс якісь знижки, плюс те, що матеріали закупаються і, так сказати, продаються мені за собівартістю. То, тому доволі так, таки непогано виходить. І якщо треба, по машині розповім в іншому відео, по ремонтам, по догляду, де що, скільки обходиться. <clears throat> Ну і перейдемо до результатів за три місяці. Якщо за березень будемо брати, це був, був найгірший місяць, це перший, котрий я від'їздив, плюс я там трошки захворів, плюс останній тиждень був зовсім поганий, і там вийшло заробити дев'яносто сім тисяч, на пальне пішло шістнадцять, плюс мийка, ну мінус двадцять тисяч, і вийшло сімдесят сім тисяч чистих грошей зароблених. <clears throat> За квітень вийшло сто вісімнадцять тисяч, заправка там двадцять тисяч вийшла, і мийка там то, також чотири тисячі вийшло. Ну, якщо з чаєм рахувати, то сто тисяч за місяць. А, і травень також сто двадцять, і ті ж самі витрати, ну, плюс-мінус сто тисяч заробив. Ну і от якщо узяти повністю за три місяці, вийшло чистими заробити двісті сімдесят тисяч. А, доволі таки непоганий результат, можна так працювати, але є ще куди експериментувати, налагоджувати фільтра, ну тому саме є куди рости. За фільтрами нічого не скажу, тому якщо кому цікаво, можна під'їхати на Барс кожного дня з четвертої до п'ятої та поспілкуватися і розповім, за якими фільтрами, куди їжджу, в який час. Поки що все. Поїхав виконувати замовлення, щойно прилетіло. По комфорту таки плюс-мінус. Тому, якщо кому щось цікаве, пишіть у коментах, буду відповідати. Якщо не відповім, то е- запишу шорцом голосовим, щоб більш детальніше було та зрозуміло було. Якось так. Усім до зустрічі, всім гарного настрою.